Глава тринадцята. У той час деякі прийшли і розповіли про галилеян, кров яких Пилат змішав із жертвами їхніми. У відповідь Ісус сказав їм: «Чи думаєте ви, що ці галилеяни були грішніші за всіх галилеян, що так постраждали? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. Або думаєте, що ті вісімнадцять, на яких упала башта Силоамська і побила їх, були винні більше за всіх, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усі так само загинете». І сказав оцю притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоковницю і прийшов шукати плоду на ній, і не знайшов. І сказав виноградареві: «Ось третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу, зрубай її, навіщо вона і землю займає?» Але той сказав йому у відповідь: «Господарю, залиш її і на цей рік, поки я обкопаю її і підсиплю гноєм. Можливо, дасть вона плід, а якщо ні, наступного року зрубаєш її». В одній із синагог він навчав у суботу. Там була жінка, що мала духа немочі років вісімнадцять. Вона була скорчена і ніяк не могла випростатись. Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки. І вона зараз же випросталась і почала славити Бога. При цьому начальник синагоги, обурюючись, що Ісус зцілив її у суботу, сказав народові: «Є шість днів, у які дозволено робити, в ті приходьте зцілятися, а не в день суботній». Господь сказав йому у відповідь: «Лицеміре, чи не відв'язує кожний із вас у суботу вола свого або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцятий рік, чи не належало визволити від цих пут у день суботній?» І коли він говорив це, усі, що противились йому, засоромились, і всі люди раділи всім славним ділам його. Він же сказав: До чого подібне Царство Боже, і до чого уподібню його? Воно подібне до зерна гірчичного, яке чоловік взяв і посадив у своєму саду, і виросло, і стало великим деревом, і птахи небесні оселилися у гілках його. Ще сказав: до чого уподібню Царство Боже? Воно подібне до закваски, яку жінка, взявши, поклала на три міри борошна, аж доки не вкисне все. І проходив через міста і села, і навчав, прямуючи до Єрусалима. Один чоловік сказав йому: Господи, невже мало таких, що спасаються? А він сказав їм: Намагайтеся увійти через вузькі ворота, бо кажу вам, багато буде таких, які намагатимуться увійти і не зможуть. Коли господар дому встане і зачинить двері, тоді ви, стоячи зовні, почнете стукати у двері і говорити: Господи, Господи, відчини нам. А він скаже вам у відповідь: Не знаю вас, звідки ви. Тоді почнете говорити: Ми їли і пили перед тобою, і на перехрестях наших ти навчав. А він скаже: Говорю вам, що не знаю вас, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака і Якова, і всіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть від сходу і заходу, від півночі і півдня, і возляжуть у Царстві Божому. І ось є останні, що будуть першими, і є перші, що будуть останніми. У той день прийшли деякі з фарисеїв і сказали йому: Вийди і піди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити. І сказав їм: Підіть і скажіть отій лисиці: ось виганяю бісів і зціляю сьогодні і завтра, і на третій день закінчу. А втім, мені треба ходити сьогодні, завтра і в наступний день, бо неможливо, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбивав пророків і камінням побив посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах пташенят своїх під крила, і ви не захотіли. Ось залишається вам дім ваш порожнім. Кажу ж вам, що ви не побачите мене, доки не прийде час, коли скажете: Благословенний, хто гряде в ім'я Господнє.